От, зараз ми його доб'ємо. От, з тим ми розібралися. Тепер давайте з тим розбиратися. Йому, правда, вон і наш кристалієць добряче вже наваляв. Не є тут проблема з ними. Бачимо, що ми його потрохи-потрохи зносимо. Наш навіть сильніший. Так, вистачить нам тих бомб чи ні. Ой, стріл. Правда, у нас ще є бомби. О, бачимо, що вистачило. Да.